Всім привіт! Сьогодні у нас відео про монохромний макіяж на зиму, щось таке зимове, хоча таке можна носити і весною, і осінь та і влітку, але зараз це, напевно, найбільш актуальніше, бо доволі холодно, доволі прохолодний макіяж, саме по блискітках. Перед тим, як перейти до створення цього образу, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пальчики вверх. В описі під відео будуть прописані всі продукти, якими я сьогодні з вами користувалась, також там посилання на мій інстаграм та телеграм-канали та номер карти Приватбанку, якщо хочете підтримати. Всім приємного перегляду! Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами будемо робити перший зимовий макіяж. Буде макіяж дуже швидкий та, по суті, легкий. Я вже зволожила губи бальзамчиком з полуничкою, дозавершую його, воно просто було зволожене, він залишився, він довго насправді зволожується і довго ось так виглядає. Також зараз починаємо оформлювати брови. Я розпочинаю оформлювати брови з олівця Essence. Це хоча не таке моє щось там улюблене, але тим не менш я його використовую, по суті, щоб довикористати. Я думаю, якщо добряче ним покористуватись, а час від часу, ось бачите, його вже потрібно підстругувати, бо, по-перше, він дуже широко фарбує, а по-друге, він вже починає фарбувати суховато через те, що він не підточений. Я так замітила, коли його підточую, він працює гарно. Коли я його припиняю підточувати і вже користуюся таким, він вже прям дуже-дуже суховатий. Я вирішила вам, розпочинаючи зими, відзняти такий невеличкий марафончик з різними макіяжами. Можна сказати, що починаємо вже від сьогодні, але все одно будуть ще у відео якісь там, можливо, новинки, щось таке, знаєте, ось. По-любому будуть відео з новинками. Я вже готую для вас відео з б'юті лайфхаками, як ви і просили. Вирішила, напевно, в одному з наступних уже буде. Вирішила відзняти, але для початку хочу знайти саме ті б'юті лайфхаки, які були б цікаві мені. Бо ось те, що знімають там в тих тіктоках, де ти наносиш 100 шарів тону, це ні. Це не для мене, та й це не зовсім лайфхак. Або коли ти там дуже якось широко носиш тоналку, і то все, я бачила, є різні лайфхаки, коли ти багато тону, там скульптор, поверх рум'яни і все тушуєш. Таке я тестувати не буду, бо моя шкіра не переживе.
А ось якісь цікаві лайфхаки там для очей, ще для чогось я знайшла лайфхак, як фарбувати стрілочку саме тінями, щоб вони вам не осипались і гарно тримались. І ще продовжую шукати, тому будемо пробувати. Так, переходжу до туші Ln Pro. Сьогодні ми будемо робити з вами доволі морозний макіяж. Не настільки прям що ж, але на зиму, мені здається, це найідеальніший варіант. Він класно виглядає, круто переливається. Це щось таке, як монохромненьке. Бо у вас якийсь такий лук доволі холоднуватий у нас вийде сьогодні. Я дуже легенько наношу туш Ln Pro. І головне, бо я її розчісую пізніше, коли вона не підсихає. І головне не забути її розчесати до того моменту, поки буде наноситись тон. Бо в одному з минулих відео я таки забула, і я не могла вже гарно вичистити, бо інакше крупинки, які ось типу якось тут стоїть, воно потім буде залишатись на тоналочці. Але це найоптимальніший варіант саме ось такого нанесення, бо коли ви це будете розчісувати зараз вологе, то воно буде робити вам бруд на бровах. А коли воно постоїть, підзасохне, ви просто залишки вичісуємо і все. Звичайно, після такого ось такі щіточки варто мити. Немає різниці, чи це одноразова, такі, як в мене були раніше, хоча вони в мене є, я користуюсь, чи така якось ця, воно все одно її потрібно пізніше мити. Навіть якщо ти розчісуєш, вона вже брудна, а якщо ти ще таке вичісуєш, там крупинки залишаються. Так, я думаю, можемо переходити до очей. В нас не буде нових продуктів, тому, відповідно, всі дозйомчики ви бачите будете період нанесення продукту, або період, коли я вам про нього буду розповідати. Зараз наношу ту консилер Eveline. Розташовую гарно і переходжу до тіней. Я буду оформлювати легеньку складку, яку ледь-ледь помітно. По суті, мені тут не потрібна сильна складка, просто чуть-чуть підзатемню. Беру для цього Ln Pro Fashion Palette і нею буду працювати. Для початку я завжди закріплюю консилер тінями. І тоді легеньке затемнення, взагалі не затемнення, просто легеньку складочку підведу, підкреслюю і все. Підкреслюю ось цим, в темний не залажу, тільки цим відтіночком набираю. Він, до речі, пилить і зовсім трішки, ледь-ледь помітно, наношу на складочку.
На складочку, зовсім трішки можу тут на рухому повіку залізти. Можливо, навіть трішки додамо ще темнішого, зараз подивимось. Але якщо і будемо додавати, то прям дуже-дуже ніжно. Ну, дуже ніжненько. Ось так, бачите, дуже світло, дуже ніжно вийшло. Так, і зараз трішки зробимо ось таке легеньке затемнення, якого практично не помітно. Просто є ледь-ледь такий, якийсь, бачите, відтіночок, дуже таке легке затемнення, тінь так якби створюємо. І тепер просто чистим пензлем стушовую трішки на низ, але недалеко, бачите, де я зупиняюсь. І поки оформлюючи вже складку, все. Ось така легка складочка за декілька хвилин практично готова. Хоча тут, я думаю, хвилина часу, ну дві, більше не пішло. Тіні відкладаю, під брівку одразу щось наберемо. Я, по суті, віддаю перевагу чомусь такому дуже легкому, але на підброву я хочу додати саме Vollare ось цей хайлайтер цим же пензлем. Хоча у нас повинен вийти холодний мейк, але ось цей хайлайтер я хочу додати під брову. Він тут гарно виблискує. Я цим пензлем, що наносила тіні, нашаровую і хайлайтер. Він під рукою у мене є. Мені подобається, коли цей хайлайтер гарно виблискує. І я його наношу дуже ніжно просто. Він, хоча має багато осипань, але тим не менш, досить-досить непогано. Так, і тепер переходимо до найцікавішого, те, що у нас буде на рухомій повіці та й на нижній. Це хайлайтер від Essence з колекції Harley Quinn. У мене другий відтіночок Lucky You, той, що голубий. Будемо наносити його. Насправді цей хайлайтер, він не такий прям як хайлайтер, трішки ризиковано таке наносити на обличчя, воно підсвічується окремими блискітками. Це така смужка окремих блискіток, прям дуже-дуже голубих. Не кожен, напевно, це буде носити, але я ношу іноді. Я влітку носила, а на цей період, який зараз, воно буде набагато краще виглядати. Але я хочу використати цю однушечку на очі. Я думаю, так теж буде класно. Тут, по суті, пише Duochrome Highlighter. У нас буде щось по типу тіней, багато людей так наносить. Тут 3,2 грами, і він дуже класно світиться. Я буду наносити повністю пальцем, набираю ледь-ледь трішки і одразу ось звідси розпочинаю наносити.
Дуже ніжно розподіляю, щоб були якісь там окремі блискітки. Повністю не доходжу до куточка. Тут уже прям ледь-ледь окремими блискітками викладаю, а тут донашаровую. Хоча воно має в собі прозору базу і голубі блискітки, тому все повністю розкривається голубим. Насправді Essence круто придумала з цією ліміткою. В них ще там був рожевий, я не знаю, чи це ще зараз можна придбати, але рожевий, мені здається, також класно. Просто в мене є багато різних рожевих, хоча як дуохром рожевий, можливо, варто було спробувати. Тим не менш, зараз їх уже немає в продажу, мені здається. Тому для себе я обрала ось цей голубий з Harley Quinn, а якщо Meta Glow, то той там був тільки один фіолет. Я його обрала, мені до вподоби. Ось так приблизно залишаю. І догори, і ще хочу ось так пройтись. Все. Це у нас залишається так. І знаєте, що класно? Те, що коли ви ось зняли верхній шар, у мене навіть тут по центрі, прям так добряче вже, і він все одно залишається красивим дуохромним, в основному голубі блискітки, але є щось трішки рожевого і фіолетового навіть. Воно просто класно виглядає, не як дешевий бренд з Аврори, тобто не стерся там верхній шар, і далі, чи навіть той Dodo Girl, який є з класними, там, по-моєму, рожеві блискітки. Воно, типу, не стерся і все, і знизу просто хайлайтер білий, ще причому який не хочеться набирати. Ні, тут, наоборот, дуже класно. Я думаю, ми можемо взяти якогось пензлика, дуже дрібненького, дуже ніжного, прям такого чогось більш плаского. Навіть ось такий, просто піднабрати трішки цього хайлайту і ось тут в цій зоні допрацювати. Ось так, бачите, я обрала, він такий трішки навіть скошений, але ним все одно комфортно працювати. Я не заходжу далеко, просто тут гарно допрацювала і все. І дуже класно виглядає. Все, тепер наношу туш і, по суті, в нас готовий макіяж очей. Я беру синю Вар'єте від Eveline. Саме її, я помітила, мені дуже подобається робити такі макіяжі і використовувати ось цю синеньку туш. Вона класно виглядає. Єдине, з нею потрібно трішки посидіти, попрацювати, нанести. Вона наноситься трішки гірше, аніж чорна, але тим не менш дуже-дуже класно.
Просто варто потушувати, понашаровувати. Так, тепер я стираю бальзам з губ і переходимо повністю до обличчя. Так, беру тон Eveline Better Than Perfect. Сьогодні хочу взяти також його. І зараз гарно розтушуємо. Я, як завжди, наношу на руку і з руки переношу. Я хоча собі вже навіть в Аліекспресі придбала шпатель, який, до речі, доволі класно виглядає. Не видно, що це щось дуже бюджетне, хоча шпатель був один, напевне, з найбюджетніших. Але все одно наношу пальцем. Я шпатель обрала, іноді замішую і щось там, ну, знаєте, там, наприклад, в минулих відео десь ще раніше, напевне, до того, як в мене з'явився фільтр Essence, я змішувала хайлайтер Lamel і тон. Ось саме тоді варто було шпателя, щоб гарно нанести. Зараз я планую змішувати тон з фільтром, тому там також важливо, щоб не колупати з пензлями, не мішати, можна працювати тим. Тепер в зонах, де потрібно, додам консилер. В основному це під очі. До речі, в таких монохромних макіяжах дуже легко під очі додавати консилер. Відповідно, ви собі можете його нанести вже там, коли весь тон, все є повністю на місці, і воно тоді гарно тушується, бо вам не варто перейматися, що десь ви там забрудните і спортите макіяж. Але тим не менше, якщо ви десь залізли там на нижній повіці трішки, допустимо, на тіні, просто потім берете пензель і ті тіні і донашаровуєте. Це нормально, і в мене так часто трапляється, хоча я вже привчилась і іноді навіть не забруднюю повіку. Але все одно, тим не менш, таке є. Сьогодні я вирішила нанести прям під очі, щоб вирізати прям складку. Мені здається, так буде цікаво. Тепер наношу скульптор Kylie, а головне не ось так, а краще боком, бо в мене там якась чорна цятка. Це взагалі підробка, але ось ця саме підробка, вона доволі непогано працює, тому я його використовую. Але варто дізнатися, як там далі, бо якщо я боки сфарбую, то в центрі залишиться оця чорна полоса, і відповідно я не зможу користуватися. Поки є шанс, доти я користуюсь, далі просто припиню, викину. Також підрізала вилиці, користуюсь зараз ось цим другою стороною. Якщо його привчитись, то можна дуже навіть легко наносити і потім розтушовувати.
Рум'яна беру Lamel. У мене з колекції Flamy, відтіночок 402 Flash. Тут 7 грамів продукту, і це кремова версія. Це навіть, по-моєму, щось Empowering Makeup. Мені навіть здається, що тут щось також таке, як було в Hope, тільки вже в ось такому іншому пакуванні. Можливо, я трішки помиляюсь, але вони такі кремові і одночасно пудрові. Думаю, що, можливо, тут формула Cream to Powder. Червоні, яскраві. Єдине, я не знаю, вони трішки і гарні. І насправді здається, що вони якісь легкі і червоні. Класний відтінок, просто я не завжди до них звертаюсь. Я просто більше там ось Eveline рідкі, але і така формула має право на життя. Насправді і відтінок, бачите, непоганий. Я, до речі, сьогодні багато не наношу. Не повинно бути надто яскраво, просто такий легкий морозець на щічках, і мені здається, це буде доволі навіть класно виглядати. Тому зовсім трішки. До речі, з ними також можна переборщити, і буде дуже яскравий відтінок. Я, коли хочу ось такі червоні рум'янці, у мене немає сухих червоних від Lamel. Я просто цих нашаровую чуть більше, і потім з-під пудри вони, коли вам ось так в кремовості здається, що вони дуже-дуже яскраві, то з-під пудри вони, наоборот, класно виглядають потім. І вам нічого сухого не варто піднашаровувати. Ось такий легкий сьогодні я вирішила зробити рум'янець. І можемо переходити до пудри, бо я не буду додавати жодних хайлайтерів рідких, тим паче у мене немає холодних, єдине, що ось ламелі, щось таке, це перлинний. Я беру пудру Miss Sporty. Користуюсь зараз нею, бо потім влітку я не зможу її використовувати. Наношу її. Вона насправді непогано гарно закріплює і її не відчувається на обличчі. Саме ось в такий момент, бо коли її носити на жару, то вона таке враження, що вас пече там. Наношу цей пудру.
Так, сьогодні я наношу бронзер Vollare Cinnamon Rolls. Я давно ним не користувалась, але буду наносити ось таким пензлем. Він в мене просто під рукою був. Я хотіла його дуже сильно спресувати, бо його ще й багато, і він мені насправді дуже до вподоби. Але я його перепресовувала, і він знову у мене просто сам по собі розбився. Дуже, напевно, ніжна формула, чи як, не знаю. І ось так зараз неприємно виглядає, але від того його якість не погіршилась, наоборот, класно, як і було. Єдине, що, можливо, трішки погано використовувати, некомфортно. Тепер обираю хайлайтер, рум'яна не наношу. Це у нас Safi Rose Baking Powder, артикул 77957, це з Аврори. Я не знаю, чи там зараз таке є, але в мене є, мені прям ця трояндочка сподобалась. Виглядає непогано. Я знаю, якщо хтось би хотів таке, наприклад, я знаю, що ось така штучка є в бренду Мальва, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Варто подивитись. Мені здається, що є бренду Мальва, і ось там саме є ось такий хайлайтер, трояндочка, тільки я не знаю, чи там є рожевий. Я набираю, це хайлайтер непоганий. Він такий рожевий, але холодний. Ось нашаровую, бачите, дає рожевий відблиск, але холодний. Ось це те, що насправді хочеться. Воно просто, я чому кажу, що тут щось все таке монохромне. Воно, можливо, по кольорах не однакове, але просто холодне. У мене основний акцент на очі. І ось вилиці ще додаю холодного, рожевого вже. Хоча, я думаю, можна поверх додати трішки голубих блискіток. Можливо, попробуємо це піднашарувати. Просто цікаво, як воно буде виглядати. Але якщо і додавати щось таке голубеньке, то прям ледь-ледь, щоб воно... Бо тут хоч хайлайтер ось цей від Essence, він з окремими блискітками, але ви бачите, як це яскраво виглядає. Справді дуже класно. Я навіть ось так трішки проходжусь на зону під бровою. І тепер беру, наношу на носика. Тут, до речі, цей хайлайтер, він, можливо, якийсь не мега ідеальний, але він прямо, хоча тут уже давно зійшов верхній шар, він все одно поводиться як хайлайтер, гарно виглядає.
Виблискує. Мені здається, він був трішки яскравіший, але я його дійсно багато використала. Я вам ось так покажу. Бачите, цю частинку випуклення, вона практично зрівнялась, і цю. Тобто помітно, що я з цього боку я значно більше використовую. І я прям не знаю, чи я хочу ось цей Essence. Давайте ледь-ледь торкнусь. Прям настільки ледь-ледь, що я не знаю. І ось так поверх є голубі блиски, іншим боком розтушую. Просто ледь-ледь торкнулась і підрозтушую. На нос вже не буду наносити. Ось, про що я казала, тут легенький і вже є пігмент. Якщо б це виглядало на пусту шкіру, воно б виглядало значно яскравіше, але я ледь торкнулась, і на рожевому голубі блискітки насправді дуже класно виглядають. З обличчям у нас все, залишилась якась помада, зараз щось додамо. Я хочу додати помаду від Pinkflash Silky Velvet Lip Cream. Це такий вельветовий крем, по суті. Так, це дійсно помада не мега стійка. Вона нюдова. У мене тон BB01. Зараз я її нанесу. Так, з помадою у нас все. У мене прям відвалився аплікатор. І помада класна, але немає чим фарбувати. Ну, гаразд. Макіяж, по суті, завершений. Завершився успішно, єдине, що помада не витримала. Тим не менш, мені прям дуже до вподоби. Зараз запрошую вас до перегляду до зйомів і тоді повернемось до звичного ракурсу.
Fire burning, stay up, burning. Yeah, I'm feeling I just wanna take.
Ну що ж, друзі, такий у нас з вами вийшов перший зимовий макіяж, доволі дуохромно-монохромно, але й доволі морозно, насправді по-зимовому. Вам щиро дякую, що дивитесь, всім до зустрічі і всім па-па!